Вітаю учнів 5 класів, а також всіх, хто разом з нами повторює математику 5 класу. Наш сьогоднішній урок присвячений темі трикутники, його периметр, види трикутників. Дещо ми повторимо те, що вам відомо з початкових класів, і дещо дізнаємося нового. Нагадаю, що якщо три точки, які не лежать на одній прямій, сполучити відрізками, то ми отримаємо трикутник. Ви бачите на моєму малюнку трикутник, у якого точки А, Б і С називають вершини трикутника, відрізки А, Б, Б, С і АС називають сторони трикутника, а кути АБЦ, АЦБ і БАЦ називають кути трикутника. Суму довжин усіх сторін трикутника називають його периметром. Для того, щоб обчислити периметр, для трикутника треба додати суму трьох його сторін. Ми будемо, починаючи з 5 класу, для позначення трикутника застосовувати символ, який ви бачите на ваших екранах, а назву трикутника дають за його вершинами. Наприклад, трикутник АБЦ, так і читаємо трикутник АБЦ. Ви бачите позначення і бачите, як ми читаємо такий трикутник. Давайте зразу приступимо до задач, які пов'язані із знаходженням периметра. Перша задача: земельна ділянка має форму трикутника, одна сторона його дорівнює 50 метрів, інша в два рази більша за першу, а третя на 20 метрів менше за другу. Знайти периметр цієї земельної ділянки. Ну, хочу сказати, що якщо вчителі вимагають від вас робити малюнок до такої задачі, робіть, будь ласка. Я, наприклад, не вимагаю ні малюнка, ну, тобто, якщо учню не треба малюнок або короткий запис, і учень зразу може розв'язувати задачу, чудово. Я думаю, що ця задача досить проста, такі задачі є у початкових класах. Тому не малюнок трикутника, не короткий запис, я думаю, нам не знадобиться. Ми можемо просто собі на чернеці тут писати, що ми знаємо. Ага, першу сторону ми знаємо 50 метрів, друга у два рази більше за першу. Тобто 50 множимо на 2, це 100 метрів друга сторона. Можемо тобі тут на чернець, ага, друга 100 метрів, а третя на 20 метрів менша за другу. Тобто 100 відняти 20 – це 80 метрів, третя сторона. Можемо тут собі позначити третя. А нас питають периметр. Периметр – це сума всіх сторін трикутника, можемо оформлювати по-дорослому. P дорівнює сума всіх сторін 50 плюс 100 плюс 80, це 230 метрів. Ну і вже слово периметр ми не пишемо, оскільки ми почали нашу третю дію з того, що написали, що ми шукаємо. Цілком можливо, що в школі ви можете не писати P, а потім тут писати периметр. Абсолютно нормальне оформлення як перше, так і друге. Отже, відповідь 230 метрів. Ми знайшли периметр цієї земельної ділянки. Друга задача, такий тип у вас теж був у початкових класах. Одна сторона трикутника 11, друга 10, знайти довжину третьої сторони, якщо його периметр 29. Можна теж на чорнетці собі прикинути малюнок, якщо вам важко розібратися так. Сума всіх сторін. Що таке периметр? Сума всіх сторін. Сума всіх сторін 29 см. Дві сторони ми вже знаємо, 11 і 10. Для того, щоб знайти третю сторону, ну, я думаю, що ми вже у п'ятому класі будемо по-дорослому робити однією дією, робити виразом. Щоб знайти третю сторону, треба від периметра відняти суму двох інших сторін. Порахуємо, це буде 8 см, і на цьому ця задача теж закінчена. Отже, ми розглянули з вами два основні, я б сказав так, ну, первинні типи задач, пов'язаних з периметром трикутника. Це коли ми периметр трикутника знаходимо, якщо даються три сторони, і інший тип задач, коли дається периметр і дві сторони, а ми знаходимо третю сторону. Такі задачі, хочу вам нагадати, були у початковій школі. Третя задача, яку ми сьогодні розглянемо, вона теж пов'язана з периметром, але набагато, набагато, набагато цікавіша і складніша за дві попередні. Одна сторона трикутника на 2 см менше за другу і на 3 см менше за третю. Знайти сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює 26. Хочу запропонувати два способи. У нас подібні задачі були. Два способи. Один спосіб арифметичний, інший спосіб за допомогою введення ікса. Перший спосіб. Давайте ми собі намалюємо і спробуємо уявити ситуацію. Є якась перша сторона. Ну, ось така, давайте я її намалюю. Ось така перша сторона. Ось перша сторона. Одна сторона на 2 см менше за другу. Тому друга сторона на 2 см більша за першу. Ну, в принципі, я можу навіть і по клітинках ці 2 см навіть намалювати, чесно кажучи. Давайте я, мабуть, так і зроблю. Тобто друга сторона отут в нас, ну, скажімо так, 2 см зайві в порівнянні з першою. А можу нумерувати. Давайте це перша, це друга і буде скоро третя. А третя сторона, вона на 3 см, на 3 см вже більша за першу. Чому я роблю такий висновок? Тому що одна сторона на 3 см менше за третю, значить третя сторона на 3 см більша. Тобто отут в нас вже 3 см зайвих.
А разом ці всі три сторони, разом це всі три сторони. Тобто, ну, периметр дається, тому разом це 26 см. Давайте спробуємо подивитися. Тепер я нашу першу сторону замалюю блакитним. Ось вона, перша сторона тут. І перша сторона, ось вона тут блакитним, але ще плюс 2 см. І ось вона блакитним тут, але плюс ще 3 см. Тому ми можемо сказати так, що якщо я від 26 відніму ці шматочки 2 см і 3 см разом, то я отримаю 3 блакитних відрізка. Я отримаю 3 перших сторони. Що я і зроблю в першій дії? Від 26 я відніму 2 плюс 3, це буде 21 см, і пояснення: потроєна довжина першої сторони. Потроєна. Давайте я трішечки протягну. Ну, якщо це потроєна довжина першої сторони, то щоб знайти просто довжину третьої сторони, безумовно, 21 треба поділити на 3. Це перша. Ну, давайте я буду, з вашого дозволу, так писати. Перша сторона скорочування. Друга сторона на 2 см більша, нам допомагає наша схема, тому це 9 см. І третя сторона ще на 3 см більше за першу, нам схема допомагає, це третя сторона. Третя сторона. Отже, наша відповідь це 7 см, 9 см і 10 см. Ну, такий спосіб, скажімо так, хороший, але коли ми з вами будемо досить класно опановувати вже елементи алгебри в 7 класі, коли ми з вами будемо в 6 класі, коли ми будемо треновані у плані розв'язування рівнянь, то, звичайно, такі задачі абсолютно більше з вас будуть розв'язувати за допомогою введення х. Ми позначимо першу сторону х, друга сторона, нам відомо, що ця сторона на 2 см менше за другу, значить друга сторона на 2 см більше, тобто це х плюс 2. Нам відомо, що ця сторона на 3 см менше за третю, значить третя на 3 см або більше х плюс 3. А разом це 26. Тому ми маємо рівняння х додати х плюс 2, додати х плюс 3, і це дорівнює 26. Ну, це перший етап розв'язання. Після того, як ми використаємо переставну і сполучну властивість, нам зручно додати х окремо, додати 2 і 3 окремо.
Ну, додавання трьох значень х, давайте я десь отут вам покажу. Нагадаю, х плюс х плюс х. Ми можемо скрізь поставити, що це 1х, 1х і 1х. Написати, що це х, а в дужках 1 плюс 1 плюс 1, і це буде 3х. Отже, ми спростили наш перший компонент, це 3х, додати 5 дорівнює 26. Щоб знайти невідомий доданок 3х, треба, я вже економлю місце, щоб не налізти на відповідь. Треба від добутку, треба від суми відняти відомий доданок. 3х це 21, значить х це 7 см. 7 см. 7 см це перша сторона. Після цього наша схема нам допомагає, х плюс 2, тобто 7 плюс 2, це друга сторона. І нарешті 7 плюс 3 дорівнює 10 см, це третя сторона. Ви бачите, дуже я так постарався поряд написати ці два способи, для того, щоб ви могли порівняти, для того, щоб сьогодні п'ятикласники могли обирати, який спосіб для них краще. Це задача досить складна. Безумовно, коли ми з вами, скажімо, будемо закінчувати шостий клас, то абсолютно більшість з вас, я думаю, буде розв'язувати саме другим способом. Поки цей спосіб для вас, ну, не дуже звичний, скажімо так. Тому обирайте, будь ласка. Розглянемо види трикутників за сторонами. Якщо в трикутнику дві сторони рівні між собою, то його називають рівнобедреним. На малюночку праворуч ви бачите трикутник, у якого сторона АБ дорівнює стороні БЦ. Трикутник АБЦ називають рівнобедреним. Рівні між собою сторони рівнобедреного трикутника називають бічними сторонами, а його третю сторону називають основою. На нашому малюночку сторони АБ і БЦ – це бічні сторони рівнобедреного трикутника АБЦ, а АЦ – це основа рівнобедреного трикутника АБЦ. Якщо всі сторони трикутника між собою рівні, то його називають рівностороннім. На нашому малюночку вгорі трикутник КЛМ такий, що КЛ дорівнює ЛМ і дорівнює МК, всі три сторони між собою рівні. Трикутник КЛМ називають рівностороннім. Якщо в трикутнику всі сторони мають різну довжину, то його називають різностороннім. На нашому малюночку внизу ДЕ не дорівнює ЕФ, ДЕ не дорівнює ДФ і ЕЕ не дорівнює ДФ. Тобто всі три сторони мають різну довжину. Такий трикутник ДЕФ називають різностороннім. Важливим фактом, який відноситься до трикутника, є наступний. Сума будь-яких двох сторін трикутника більша за третю сторону. І навпаки, якщо сума двох відрізків більша за третій відрізок, то з цих трьох відрізків можна скласти трикутник. В п'ятому класі ми спробуємо цю властивість Запам'ятати, є певна невеличка кількість задач у моєму підручнику, дуже невеличка, яка цю властивість використовує. Більш широко цю властивість, яка називається нерівність трикутника, ми будемо використовувати в сьомому і подальших класах на уроках геометрії. А поки що повернемося до розв'язування задач. Нас чекають наступні цікаві задачі. Четверта задача сьогоднішнього уроку. Кожна сторона трикутника дорівнює 6 см. Знайти периметр цього трикутника, як називають такий трикутник. Я вже підготував малюночок. Ми можемо на малюночку підписати, що всі сторони по 6 см, кому важко це збагнути. І тоді периметр такого трикутника – це 3 помножити на 6, 18 см. Як називається такий трикутник? Такий трикутник називається рівностороннім. Давайте ми це напишемо у відповідь зразу. Значить, відповідь: знайти периметр 18 см, і ми маємо рівносторонній трикутник. Наша наступна задача на сьогоднішньому уроці така. Знайти периметр рівнобедреного трикутника, основа якого 7 см, а бічна сторона 8. Хочу зауважити, що до таких задач цілком непогано було б виконати малюнок, цілком непогано. Але, можливо, хтось з учнів 5 класу розв'яже цю задачу і без малюнка. Все залежить від того, як вимагає від вас вчитель, чи вимагає він малюнок чи ні, чи можете ви розв'язати без малюнка чи ні. Але я хочу на сьогоднішньому уроці п'ятикласників навчити схематично малювати рівнобедрений трикутник. Це, в принципі, не складно, у зошиті з клітинками це не складно. Ми візьмемо основу рівнобедреного нашого трикутника, якусь парну кількість клітинок. Ну, наприклад, 4 клітинки, або 6, або 8. Ну, давайте я візьму 6 клітинок. Це наша майбутня основа нашого рівнобедреного трикутника. І я отут от візьму малесенький такий, хотів зелений взяти. Так, хотів зелену точку взяти, а вийшло трішечки гірше. Значить, давайте спробуємо ще раз. Значить, ось наша основа. Я візьму зелененьким і позначу серединку цього відрізка. Ось серединка. Ну, так, щоб трішечки її було видно. Ось серединка відрізка. Серединка є чому? Тому що ми взяли парну кількість клітиночок. І цю серединку по точечках, по клітиночках ми піднімаємо на якусь висоту. От давайте піднімемо. І це буде наша майбутня третя вершина трикутника. Тепер ми це з'єднаємо.
З'єднаємо. І якщо ви візьмете у зошиті такий малюночок зробите, ви можете натиснути паузу, зробити такий малюночок в зошиті. Якщо ви такий малюночок зробите і потім візьмете лінієчку і виміряєте сторони АС і БС, то ви побачите, що вони рівні один одній, але, ну, можливо, там 1 міліметр буде туди-сюди, тому що, ну, дуже точно побудувати неможливо, ми ж не комп'ютери, ми люди. Але факт тот, що АС і БС будуть між собою рівні, тобто ми з вами намалювали рівнобедрений трикутник. За нашою умовою, бічна сторона цього трикутника, бічних сторін дві. Кожна з них 8 см. Можу підписати на малюнку, можу написати тут, а можу зробити і те інше. А основа АБ, вона 7 см. АБ 7 см. Нас просять периметр. Периметр – це сума всіх сторін. Можу записати периметр навіть у вигляді формули по-дорослому. АС плюс БС плюс АБ. Підставимо наші дані. Це буде 16 плюс 7, 23 см. Я напишу відповідь. Але все ж таки повернуся, тому що в цій задачі є дуже характерна помилка, яку дуже часто роблять п'ятикласники. П'ятикласники бачать, де й семикласники, до речі, також. Бачать п'ятикласники 7 см 8, додають 7 плюс 8 і вважають, що відповіддю до задачі є 15 см. На превеликий жаль, це, звичайно, не так, оскільки сторін по 8 см у нас дві бічні сторони. Тому, будь ласка, шановні п'ятикласники, не робіть цієї помилки. А задача шоста. Периметр рівнобедреного трикутника 25 см, а його основа 9 см. Ну, вже трішечки цікавіше, нас просять знайти бічну сторону. Нас просять знайти бічну сторону. Я теж можу схематично зробити малюночок для того, щоб ви бачили, що в нас бічних сторін, які просять знайти, в нас все-таки дві штуки. Значить, основа 9 я підпишу. А бічні сторони рівні між собою, це дуже важливо. Трикутник рівнобедрений. Тому, якщо я від периметра відніму 9, це буде 16 см, то я дізнаюся про дві, що це сума, ну давайте напишу грамотно, сума двох бічних сторін.
Сума двох. Ну, суму довжин ми з вами домовилися, що довжину ми кажемо, відрізок дорівнює 4 см, замість довжина відрізка дорівнює 4 см, щоб було трішечки швидше. Отже, дві бічні сторони рівні між собою. Сума в них 16, значить одна бічна сторона буде 8 см, що і є відповіддю. Знайти бічну сторону. Відповідь 8 см. Хочу зауважити, що перше важливе зауваження полягає в тому, що якби трикутник не був рівнобедрений, ми б не знали, що вони рівні між собою, ми б довжину кожної сторони, звичайно, б не знайшли. Тобто нам би периметра однієї сторони було б замало для того, щоб знайти цю сторону. Другим важливим зауваженням, на мій погляд, є наступне. Я зустрічав досить часто в 5 класі хороших учнів, які, скажімо так, їм було легше розв'язати цю задачу за допомогою ікса. Тобто дві сторони бічні рівні між собою, кожна з них х, склали рівняння, сума 26, якщо не помиляюсь, периметр 25. І, розв'язуючи рівняння, знайшли довжину бічної сторони. Ну, всі учні різні, як і вчителі, до речі кажучи. Тому, якщо в мене учень 5 класу розв'язав за допомогою рівняння, зробив це правильно, він, безумовно, отримає плюсик за цю задачу. Далі, шановні п'ятикласники, ми з вами розглянемо види трикутників за кутами. Якщо в трикутнику всі кути гострі, його називають гострокутним. У верхній частині нашого слайду трикутник RTQ такий, що в нього всі три кути гострі, ми його називаємо гострокутним. У середній частині слайда ви бачите трикутник АБЦ, у якого один кут С прямий. Якщо в трикутнику є прямий кут, то трикутник називають прямокутним. Якщо ж в трикутнику є тупий кут, то трикутник називають тупокутним. На нашому слайді внизу ви бачите малюночок на малюночку НМК трикутник, кут М тупий, його градусна міра більше ніж 180, більше ніж 90 градусів, але менше ніж 180, такий трикутник називають тупокутним. В нього є один тупий кут. Хочу зауважити, що у будь-якому трикутнику сума всіх кутів дорівнює 180 градусів. Це дуже важлива властивість, це одна з найважливіших властивостей геометрії. Ми цю властивість будемо вивчати і широко застосовувати у 7 класі. А сьогодні теж розглянемо одну дуже простеньку задачу. Виходячи з цієї властивості, можна зробити висновок, що будь-який трикутник не може мати більше, ніж один прямий або один тупий кут.
Також ця властивість, яка нами буде широко розглянута, широко застосована, ну, починаючи з 7 класу. А зараз ми з вами, шановні учні, продовжимо розв'язувати задачі. Дуже цікава задача накресли рівнобедрений прямокутний трикутник. Тобто нас просять зробити так, щоб трикутник одночасно був рівнобедреним і прямокутним. Рівнобедрений трикутник – вид трикутника за сторонами, прямокутний трикутник – вид трикутника за кутами. Хочу сказати, що така задача може викликати, ну, певні проблеми не лише в 5 класі, а й в 7. Але проблем немає, особливо немає проблем, оскільки наш зошит у клітинку нам дає фактично модель прямого кута. Раз модель прямого кута є, то ми можемо з цього прямого кута і відштовхуватись. Я виберу точку, яка буде вершиною кута, і з цієї точки по клітинках можу провести два однакових відрізка. Один вертикально вгору, наприклад, а інший зліва направо. Ну, наприклад, я буду це робити, ну, наприклад, ну, давайте по 6 клітин, ну, по 5 давайте клітинок. Значить, 5 клітинок зліва направо, 5 клітинок знизу вгору. Тоді давайте аналізувати. І з'єднаю, звичайно, ці точки. Давайте аналізувати. В нас абсолютно точно є прямий кут, я його можу позначити. Ось він. І в нас абсолютно точно є дві сторони, які рівні між собою, зокрема по 5 клітинок, або по 2,5, ну, по 2 см 5 мм. Скажімо так. Тому давайте запишемо АС дорівнює БС, кут С дорівнює 90 градусів, трикутник АБЦ він і рівнобедрений, і прямокутний одночасно, рівнобедрений, прямокутний трикутник. Тобто, як нас просили, так ми і зробили, накреслили. Дуже цікава задача. Одна подібна задача у вас буде у домашньому завданні. Один кут, восьма задача і крайня на сьогоднішній день. Один кут трикутника 40 градусів, інший кут 80. Знайти градусну міру третього кута трикутника. Цю задачу я вам даю для того, щоб ви запам'ятали, що сума всіх кутів трикутника 180 градусів. Якщо два кути даються, то для того, щоб знайти третій кут, треба від 180 відняти суму тих двох кутів, які даються. Тобто 180 градусів відняти 120 градусів, і це 60 градусів. Що і є відповідь.
Ми цю задачу розглянемо, ми цю задачу запам'ятаємо, і коли ми через 2 роки, вивчаючи геометрію 7 класу, повернемося до цієї властивості, нам буде легше розв'язувати ту велику кількість задач у геометрії 7 класу, які ми там побачили. А сьогоднішній урок ми, як завжди, закінчимо домашнім завданням. Воно в мене поміщається на один екран, 7 задач. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, поширюйте це відео серед тих учнів, які хочуть знати математику. До нових зустрічей!